У нас є алта, нема алта. Блін. У нас бат мав би світить. Щось притихли, всі спать пішли, походу. Гля, бат так і поїхав світить. Нормально. Блін, його здує раніше, як мій снаряд долетить. Не здуло. А, ні, нормально. Дали тичку. Не дарма стріляв. Ну, мені треба один фіг їхати ближче. Дякую, Рев, за компліменти. Перекличка. Боже, вони думають, що я буду ображатися на те, що вони мені там пишуть обзивачки в чат. О, як це мило. Бу. А стрілять буде хто? Ні, нема бажаючих. Жаль. Все, Володимир, перекличка на тобі закінчилась. <laughs> Блін, гріль. Ай-яй-яй. Окей, це вже я провтикав. Я думав, по бабасі постріляють, а за те, хто не спить. Ну, я ж кажу, на тобі перекличка закінчилась. Перельот. Та йдіть ви в шопу. Ех. Всі на ютубі? Не знаю. Показує 8 чоловік. То не знаю. Уже пізно. Хоча вчора в цю ж пору у мене було більше онлайн. Ну, але раз на раз не виходить. Так що тут уже як пощастить. О. Гарна тичка. Не спимо. Во, двоє вже. Плюс тіктоці. <laughs> Знову якась рекомендація погана. Вибить її з моєго плейлиста. Так, по кому я буду стріляти далі? Треба в центр трохи, мабуть, покидати, ні? Щось тут вони занадто вільно себе відчувають. Бум. Накрили. Хто в них не світився? У них тільки 121 і прогета не світились, то може. Можна сюди вже просто сконцентрувати вогонь свій. І СТ2 в себе впевнений, слухай, нано тобі. Друже. Щоб не розслаблявся. І ніхто не світить. Будемо так довго стоять. А ще на 4 хвилини з половиною бою йде. Нормально. Зате вони світять нормально, а наші не хочуть. Та ти, що ти будеш робити? Топ-3 арт, які я полюбляю. 261 Артобат. Лора. 8 левела. Класно. 212 класний. М5355 класний.
Ціль накрито.
Ну, хороший. Артобат 9 дуже непоганий. Що, прям вкатувати буде? Та ну не вірю. Багато є хороші арти. Якщо з десяток, то топові це 261 Артобат. Не знаю, що ще. 92-й.
Недольот, де йдіть ви нафіг, чуть дьорнеш і все. Він мене прям бісив по повній програмі. Холодос теж прикольний, 8 level прикольний. А Су-14-1 ні. Не знаю, 212 дуже хороша арта. Вона дуже точна і хорошу альфу має. Яка на першому місці? Немає на першому місці ніякої. Я тобі назвав дві найкращих, це 261 і Артабат. Найсильніша це 261.
Ціль накрито.
Ціль накрито, каже. Ми програли фланг. На жаль. Нема оглушки, буду хоч якусь мінімальну домашку набивати і назад їхати помало, бо щось все дуже погано у нас. До речі, здається, на 261 мало снарядів. Мало, але, ну, дуже рідко ти їх всі вистрілюєш взагалі так реально. Дуже рідко ти вистрілюєш всі снаряди на 261. Я вистрілював всі часто останнім часом на чому це я грав? На, то хлопці трошки розслабились там на СТшках. Кожні 4-5 боїв. Значить, багато блайндиш, мабуть. Або кидаєш по КД. Не знаю, мене дуже рідко закінчується. Снаряди на 261 прям дуже рідко таке буває. На чомусь я вистрілював недавно БК, не пам'ятаю на чому. Блін, я погано стою, мені треба давати тичку і валить.
Влучили.
Мені треба валить, бо мене СТРВ в кормі. Ну, це ще не програно, це ще можна віддефить так чисто. Ну.
Гусениця пошкоджено.
Блять, дерево повалив не я, а вигрів за це дерево я. Окей. Погано я вибрав, куди встати, але треба зараз бити 60 ТПшку. Прям дуже-дуже-дуже треба його гасити.
Файний постріл.
Погано залетіло на 103. Вони убили бата. Все, все, це кінець. Бат, що світив, потух. Ми програли. Що вбили бата, то це все габела. Він єдиний світив там. Закінчиться, лишається 1-3 снаряди, до речі, практично завжди вистрілюю снаряди на 261. Ну, це як пощастить, як який бій. Але частенько буває. Залежить, от мене в цьому бою не було ЛТ. І це дуже велику роль зіграло. Нас убили зараз батшата і все, габела. Нема кому світить тупо. На тобі.
Добрий постріл.
Ну, це було дуже гарна тичка. Мені ще одну таку тичку і знову буде медаль гора. Просто йог від'їжджає назад, назад і назад. І зараз вийде так, що не буде кому стріляти. Ну, світить там під катку, гриляє і 57-го хевіка. За камінь встав тигля, розумний. Я не прокину його. Не з цієї відстані. На тобі, братан.
Файний постріл.
3700 дамаги. 480 на 8 це скільки буде? 320, 8 на 8, 64. Блін, ще одної тички бракує до медалі гора. Не знаю, чи встигну дати ще одну. 3700 дамаги вже є. Мені ще 100-200 хп бракує до медалі гора. Одна тичка нещасна. Не долетіла, само собою. Дуже арта трасить по КД. Хватить кошмарить рандом. А чо? Нехай кошмариться. Я тут медаль гора беру. <laughs> Вебка зараз топ розміщена. О, дякую за фідбек. Я монітори місцями переставив, поняв. Я поставив монітор з чатом вертикальний зліва. Не можу нижче. Не можу нижче, бо в мене монітор має таку висоту. От, і я просто Ну, я сів, поняв, я сидів раніше пів корпуса наліво довернутий, отак. Типу. Але я тепер повернув монітор основний, я сижу тупо прямо перед ним. Ну, прямо. А чат зліва стоїть. І нормально, мені піде. Мені треба ще одна тичка.
Просто ніхто не світить, а нас трасерить арта. Наш рано чи пізно почне попадати. Куди поїхав? Лови тичку.
Ціль уражено.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, 804. Ай-яй-яй. Ти запам'ятав той шот на 448. Так я ж не знав, що це ти. Якби знав, я дав би більше. 804. Беліссімо. 4500 дамаги, народ. Як вам? Це потенційно бій можна вирізати навіть без перемоги. Гарно. Просто вагон дамаги. Це за всі ті бої, що в мене не летіло. У мене лишилось декілька снарядів. Зараз посилені вже скоро підуть. Але пацан просто не зміг втікти. Я не дав йому від'їхати. В ангар від'їхав, то, мабуть, пукан згорів. Цікаво, пойдуть компліменти для мене чи не підуть. Не попав. В 261 снаряди кінчились, диви, світить, поїхав пацан. В ГВЄ ще є, в ГВЄ багато снарядів. Добре, цього забрали. Це все, що можна виграти. Блін, якщо ми це виграємо, це буде просто лютий бій. Один з самих найкращих за сьогодні. А, хвилина бою лишилась. А, тоді ні, тоді не виграємо. В ангар.
Ціль уражено.
Хевік фуловий, йо-моє, 10-8. Ми не встигнемо це виграти, але 4800 дамагів вже є. 4759. Ох, це буде хороший бій. Майстром пахне. Піду спати. <laughs> На добраніч, Макс. О, це майстром пахне, прямо аж воняє. На тобі ще. В ангар.
Ціль знищено.
Просто ще одне пробуття за бій. Йоколо мене, що творить цей камерунець?
Гусениця може порватися.
Пішов в баню артовод. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, закінчився бій. Просто де 15 артоводів зводиться на тебе, Макс. Просто 5500 дамаги. Дякую за сердечко. Оце тобі. Офігеть. Перша степінь. Не дали майстра тупо. Я дав 5937 дамага. Мені не дали майстра. Як вам таке? 5600 дамаги. 400, 458 оглушки. Тупо 6000 дамаги. А ну, я в топі чи ні? Тупо артовод тащить катку. Просто нічия. 6000 дамаги.